Лідери, люди України 24 лютого, 22 року. Це той день, який залишиться назавжди. і сьогодні Ми долучаємось до того, щоб вшанувати пам'ять полеглих героїв і знаєте. Мирна нація на неї напали без жодних причин, окрім імперіалістичної одержимості Путіна, але ми віримо у вільну суверенну Україну, яка рухається на шляху до Європейського союзу, і ми будемо формувати це майбутнє разом. Війна в Україні залишається найбільшою кризою для майбутнього Європи. Путін докладає максимальних зусиль виграти війну. На території він хоче, щоб Україна капітулювала, і ми знаємо, що може відбутися далі, тому що воно вже відбувалося і раніше. Це не лише про долю України, яка зараз на кону, це про долю Європи, яка на кону. Тож наш перший пріоритет це розширити стійкість України, зміцнити її, і поки що європейський союз та члени країни підтримували Україну. На 145 мільярдів євро це більше ніж хтось ще допомагав. І дякуючи українцям, і дякуючи нашій допомозі, ми допомогли українцям покрити прогалину у бюджеті. І паралельно ми маємо негайно надавати зброю та озброєння, і це. Буде у центрі нашої роботи наступних кількох тижнів сьогодні. Я тут з багатьма представниками Європейської комісії. Ми відзначаємо нашу підтримку від щирого серця до України. Вільна суверенна Україна це не лише інтерес Європи, це інтерес всього світу, тому що автократи усього світу спостерігають дуже пильно. Чи буде безнаказаність, якщо ви порушите міжнародні кордони або вторгнетесь на територію вашого сусіда? Чи буде стримання? Це не лише важливо для Європи, це також надзвичайно важливо для Азії, Африки та усіх сторін Атлантичного океану. Інвестиція в суверенітет України це інвестиція у запобігання майбутніх війн і є ще більше для України та Європи в Україні. Є сучасне озброєння та безпека. Це має зміцнити стійкість європейського союзу разом з Україною, як країною членом і Україна також зможе більше бути відповідальною за свою безпеку разом з Європою. І в Україні є багато досвіду у таких сфер, сферах як штучний інтелект, дрони. вона має підприємницький дух. Молоді українські компанії можуть надати важливий імпульс у європейську конкуренцію. Шановний пане Володимире, Європа тут для того, щоб зміцнити Україну у цей надзвичайно важливий момент. Я можу оголосити, що новий пакет на 3,5 мільярдів євро з'явиться вже у березні. Як Президент Коста щойно оголосив, буде особлива європейська зустріч на європейській раді. і Я там покажу їм загальний план стосовно інвестицій у оборону, у масштабування виробництва зброї і нашого. Нашої обороноздатності, і також буду говорити про збільшення інвестицій у обороноздатність України, в розширення ваших спроможностей за захисту та обороноздатності. Це буде захист і Європейського союзу і України. І хочу ще зазначити про енергетику. Три роки вже Росія хотіла занурити Україну у темряву невпинно. Атакуючи енергооб'єкти. і саме тому Єврокомісія підготувала амбітний пакет стосовно енергобезпеки ціль гарантувати стійку безпечну та конкурентну енергосистему для України разом. Під час цієї зими ми вже надали 1,8 і гігават. Але зараз ми повністю інтегруємо українські та молдовські ринки електричні у наш європейський до кінця наступного року. І ми використаємо потенційний весь масштаб 80 Відсотків усього складу запасів газу допоможе і нам і створити також прибутковість для України. Ми будемо робити свої свої внески у відновлюванні джерела електроенергії. Все це збільшить енергобезпеку Європейського союзу і України. І нарешті ніхто не хоче миру більше ніж народ України, але вони хочуть справедливого та довготривалого Ого, миру і це можна отримати лише силою. І саме тому ми підсилюємо вашу економіку, зміцнюємо стійкість вашого енергосектору. Саме тому ми будемо продовжувати навчати ваші війська. І подумайте про важливість артилерійських снарядів. Саме тому нам потрібно надавати гарантії безпеки, які буде підтримувати Сполучені Штати Америки. Саме тому ми будемо Підписувати 16-й пакет санкцій щодо Росії, доки Росія не покаже справжню готовність досягнути тривалого миру. Ми підтримуємо Україну стільки, скільки це буде треба. Я не можу вже дочекатися того моменту після того, як я почула вашого солдату на передовій. Не можу дочекатись, коли ми будемо відновлювати Україну Україну, яка є членом європейського союзу. Слава Україні! Дякую.